Ще одна з найбільших археологічних подделок – це пілтдаунська людина, він же еоантроп. Череп середньовікової людини з'єднали з челюстю орангутанга, зібравши невідоме звірятко еволюції. Ця афера на півстоліття змінила світ антропології та науки. У 53-му році було доведено, що Доусон – шахрай і автор найбільшої вправи і наукового світу. Викрити його вдалося лише через 40 років, протягом яких писалися книги, статті. Пілтдаунська людина розглядалася у 500 докторських дисертацій. Вчені на цих кістках здобули звання, авторитет, і причому жодне покоління годувалося цим, що сьогодні називають наукою. Наприклад, кажуть, ось була мавпа, стала людиною. Кажуть, це наука, це підтверджено чи ні? Ні, насправді це фантастика, вже тому, що наукою це підтвердити не можна. І це повністю суперечить науці, фізиці, біології, генетики. Оце фантастика, але проблема в тому, що цю фантастику сьогодні викладають і подають на всіх рівнях. Бо сьогодні все базується на мамоні. Ми живемо в матеріальному світі, і все сфокусовано на мамоні, тобто на грошах. Такі, як Доусон, Геккель, заробили на цій брехні гроші. Тому Ісус говорить, хто твій Бог, мамона чи хто? Ти віриш брехні чи істині? Сьогодні навіть наука і все, що викладається, воно подається як фантастика. І якщо ми це не розумітимемо, якщо ми цим наповнюємося, що відбувається? Життя проходить, життя зруйноване, і все руйнується, тому що ілюзія, вона все руйнує. Амінь. Біблія – це істина.